В Києві після місячного ремонту знову відкрили фунікулер. Цей вид транспорту виконує великий обсяг перевезення. Щодоби ним користуються 13 тисяч киян та гості столиці. Хоча рейс триває 2-3 хвилини, пасажири встигають насолодитися мальовничим краєвидом Києва. Приємно і вразило нас новий колір вагонів. Вони тепер не блакитні, а темно-сині внизу і білі зверху. Такими вагони були в 70-х роках минулого століття. При вході з'явилися нові таблички. Позначення стало більш помітніше. На синій табличці ми бачимо режим роботи. Вартість проїзду залишається незмінна. Ще одна з табличок – це історія київського фунікулеру, яка написана як українською, так і англійською мовами. Враження про фунікулер ми запитали і у пасажирів.
Вы знаете, <laughs> я не видела старого фуникулера, поэтому ничего не могу сказать по этому
А взагалі катались?
Вообще я каталась, но на вашем еще нет. Перший раз. Перший раз.
А я на нем первый раз, понравился.
Я была в том году, каталась на фуникулере, прекрасная.
Відрізняється, так?
Хороший Киев красивый, только еще б не было этой стройки на речном вокзале, а так было бы все хорошо.
Новый мне понравился.
Зміну фунікулеру практично ніхто не помітив. А я, в свою чергу, запрошую відвідати оновлений київський фунікулер. Ельміра Мамедова, Київський міжнародний університет.